2-го, а за новим стилем 15 квітня 1838 року вийшов у світ перший номер "Полтавських губернських новостей". Це було перше періодичне видання на території області, стверджують історики. Нащадком його нині є "Зоря Полтавщини". В Україні небагато друкованих засобів масової інформації з такою біографією. Але час іде, прогрес не стоїть на місці. І цьому потрібно відповідати.
Конкуренція зараз на ринку мас-медійному друкованому дуже висока. Навіть якщо на сьогодні на Полтавщині зареєстровано близько 400 газет, це дуже велика конкуренція. Так що треба боротися, треба не сидіти, треба працювати, треба боротися, треба так стряхуватися.
Привітати видання з поважним ювілеєм завітали колеги-журналісти не тільки з Полтави, а й з усієї області. Відвідали свято й представники обласної влади.
Я вас всіх вітаю від імені виконавчої влади з серйозним ювілеєм. Хочу сказати, що ви були першими, були кращими і залишаєтесь найкращими тут серед газетярів нашої країни.
Так довго залишатись на інформаційному ринку країни досить тяжко. Тут потрібно мати свій секрет успіху. І в "Зорі Полтавщини" він є, зазначає Олег Наливайко, голова Національної спілки журналістів України.
Майстерність редактора, майстерність колектива, майстерність журналістів. Напевно, тому до такого поважного віку дійшла газета, але вона з гарним накладом, вона з цікавими публікаціями, вона дуже з хорошою командою.
На зібранні з нагоди ювілею презентували також святкове видання "Зоря над рідним краєм", яке розповідає історію газети.